Дійшло, що вже ми не віримо ні одному слову про мир. А вся справа в тому, що в нас з'явилися з вами соцмережі. Будь-яка людина може отак вийти в Тікток чи там в інші соцмережі, сказати правду, показати правду, сняти на камеру, тих самих вже там це цікажники, які там ходять дубінками всі стріляють. Я, до речі, не проти мобілізації, я за легальну мобілізацію. А, куч, куча моментів з різними корупціонними схемами, з там розкраданням цієї гуманітарки. Люди на це надивились. Люди поняли, що, що скільки б не приходили до влади люди, щоб не казали, щоб не обіцяли, які б вони харизматичні не були. Які б факти не приводили, коли вони стають у руля, все одне все і те саме. І люди вже не вірять нікому, не довіряють нікому і так далі. Якщо задайте початок війни, як всі сплатились, які черги воєнкомат були, люди останні з дому виносили, люди хотіли. Допиться нарешті правди. Ми думали, що ми всі сплатимося і так далі, а виявилось, що воно нікому не треба. Типу, воно як раніше було, так і є. Як там були оці корупційні схеми, так і є. Виявилось, що люди в політику приходять заради того, щоб там бізнес свій розвивати, чи захищати чи більше, а не допомагати народу. І люди на це все глянули і подивились на всіх політиків світу. Це ж не тільки про Україну, про це, це про весь світ загалом. Як просто на людей, які прийшли туди, ну просто свій бізнес на новий левел підняти. І коли ми чуємо якісь заяви, вже ми нікому не віримо, ми нікому вже не віримо в плані того, що хтось там хоче зробити. Хорошо. Ми прекрасно розуміємо, що якщо там не буде інтересу другої людини, ні за що вона вообще прягатися не буде. І ті люди, які вже там хотіли кордонів 91-го, хоча я мрію, щоб у нас були кордони 91-го, їм взагалі вже аби просто ракети над головою перестали літати. Ті люди, там, які за мову казали, я ж українська мова, це просто топ, це розвал. Я спокійно відношусь до українців, які спілкуються російською мовою, але підтримую і вдячний всім тим, хто спілкується українською. І я дивлюсь уже, всі оті тренди, що нам з вами нав'язували, все почало розсварятися як ілюзія. Просто ми на все це глянули абсолютно по-другому. Люди зрозуміли, що їхнє життя безцінне, і найцінніше, що в них є в житті, їх, їхніх близьких, на, наших це побут з вами. Просто життя, відчуття життя, не існування, а життя. І люди вже не реагують ні на яку ні на інформацію, ні на телемарафони, ні на які на заклики, ні на що. Все тримається. Тільки на військових добровольцях, які самі пішли, і на волонтерах, які по цей день якось мають сили допомагати, займатися, волонтерить і так далі. От їм, взагалі, честь хвала і пошана. Всі інші українці вже або адаптувалися за кордоном, або Просто намагаються не помічати того, що навколо відбувається, бо стан здоров'я настільки жахливий через цей весь стрес, ж, він е, знищує вас набагато швидше, ніж будь-які погані звички. І люди це розуміють, понімають і, і, і хочуть просто жити, взагалі. Ну не розуміють, кому довіриться, кого послухати, хто вообще може казати правду, хто неправду, щоб просто за кимось піти чи щось робити. Друзі, я вам хочу побажати нам всім в новому 2026 році, щоб нарешті ми вже... Ні на кого не надіялись, повірили самі в себе в цінніше себе, свою родину, близьких. То просто має статися чудо, і давайте в це чудо повіримо.